Так, ну що, готові? Я знаю, ви так, як я, це любите. Ну, давайте, завжди ж хочеться краще. Мусатик. Казкова досточка. І шматочки бумаги. Вообще, без питань зовсім. Ріже. Прекрасно. Отак, друзі. Ще один пацієнт задоволений, клієнт буде задоволений. Правда, Назар? Ти ж напишеш нам в коментарях. Все, це супер. Фінальний тест на чекові. Огонь. До зустрічі!